Сьогодні на території України продовжується війна, і людей, які йдуть на чужу територію, благословляють, щоб вони вбивали, щоб вони грабували. Представники духовенства, священники, представники релігійної влади. Але Біблія так не говорить робити. Такі люди, вони є сатаністами, адже вони напряму посилають людей в пекло. Біблія говорить перші заповіді: люби Бога, буде один Бог, не поклоняйся ідолам. Але ці заповіді порушуються, тому що люди не слухають Слово Боже. Далі говориться про те, щоб ми любили ближнього, щоб ми не грабували, щоб ми не вбивали, щоб ми поважали своїх батьків, матерів. І так склалося, що на території України багато знаходиться батьків, діти яких виїхали на територію Росії. І ми навіть знаємо випадок, коли був льотчик, який атакував, хоча батьки його знаходяться на території України. Це напряму порушення заповідей Божих, і люди, які благословляють це все, вони самі йдуть в пекло. Біблія говорить, що їм краще взяти камінець на шию та в воду піти. І інших людей також направляють до пекла, тому що вводять їх в оману. І сьогодні дуже багато неправдивої інформації, через яку люди починають вірити в те, що з ними все буде добре, те, що вони діють на благо царя, але цар в нас має бути один, це Ісус Христос, Він заснував землю, Він дав нам закон, і якщо подивитися, то більшість країн свої закони будують саме на законі Божому. Основа взята із Біблії. І, наприклад, коли в Радянському Союзі були моменти, коли влада говорила людям поступати проти Слова Божого, то християни, віруючі люди, вони йшли навіть в тюрму, але вони не порушували Слово Боже. Їх катували, їх гнали, але вони все терпіли, тому що вони знають, хто вони, вони знають, куди вони йдуть. І сьогодні нам потрібно пам'ятати, що християни покликані бути світлом для цієї землі, сіллю. Якщо християни будуть мовчати, то тьма буде наповнювати цю землю. І таким чином, якщо ми погоджуємося з чиєюсь ідеологією, з чиєюсь політикою, то ми стаємо співучасниками цьому. Тому нам потрібно завжди говорити за правду, за істину, відстоювати Боже Слово. І в першу чергу потрібно, щоб Наш народ України покаявся у всіх своїх гріхах, і народ Росії покаявся, тому ми молимось за наші народи, щоб всі люди звернулися до Бога, щоб прийшло покаяння, щоб люди почали слухати закон Ісуса Христа, Слово Боже. Тоді дійсно прийде мир і благодать від Бога.